Осінь – чарівна пора. Пора збору урожаю, підготовки до зими і час останніх закруток. Сьогодні консервуємо помідори разом. Для того, щоб розпочати роботу, ми повинні мати відповідний робочий одяг, інгредієнти для консервування, ну і, звичайно, гарний настрій. Розпочнемо із випарювання банки і кришки. На дно баночки кожна господиня кладе те, що їй подобається найбільше. У мене мінімалізм. Давайте розпочнемо із кропу. Покладемо листочки, я люблю чорної смородини. Можна замінити листочками малини, вишні. Е, оскільки хрону я не зірвала, можете замінити листя горіха. Кладуть і перець, солодкий перець горошком, е, можна часник, цибулю, тобто на розсуд ваш. Ну і, звичайно, помідори повинні бути ціленькими, твердими. Е, господині інколи наколюють за бажанням, звичайно, шпажкою дірочки, щоб вони не лопались при е, гаряча вода, коли потрапляє. Давайте наповнимо помідорами баночку. Наповнену помідорами банку заливаємо окропом. Обережно, техніку безпеки дотримуємось. Наливаємо на овочі, не на скло, щоб воно не тріснуло. Мати рушнички треба при собі, про всяк випадок, декілька. Все до країв наповнили кип'яточком. І хвилин на десять поставили, хай вони нагріваються і пристосовуються до нових умов. Наші помідорчики готові до наступного етапу. Виливаємо майбутній розсіл у каструлю для повторного кип'ятіння. І додаємо сіль, цукор, все як треба. Для зручності користуємося столовою ложкою. Солі зазвичай кладуть, ну, не більше двох ложок. Ми їх зразу сюди покладемо. Цукру господині кладуть по-різному, від двох до шести ложок. Давайте візьмемо середній результат. Чотири ложки нам буде достатньо. Коли вода закипіла, додаємо дві ложки оцтової дев'ятипроцентної кислоти.
Наливаємо розсіл у баночку, обережно гаряче, і закручуємо. Перевіряємо цілісність кришки. Теж дотримуємось техніки безпеки. Не капає, не тече, не свистить, не пищить. Відправляється під кожушок. Так наша баночка буде відпочивати тут до завтрашньої доби. А це вона вже охолонула і чекає до зими. Домашнє завдання. Допомогти мамі закрити помідори або огірки. Єдине, що огірки заливаємо двічі, а третій раз розсолом. Пропорції відповідно від розміру банки. Може півтора літрову ви захочете закрити, чи дволітрову, чи літрову. І оформити це у вигляді або презентації, або слайд-шоу, або колаж. Тобто зробити три-чотири фотографії буде цього достатньо і надіслати мені на пошту. Вдалої роботи вам, усього найкращого. Чекаю ваші проекти.